двадцять ключових порад із книги Дейла Карнегі «Як подолати неспокій і почати жити». Часто люди перебувають під владою емоцій та постійного занепокоєння. Багато хто з нас не любить ту роботу, на якій заробляє гроші, ті умови, у яких живе, ту їжу, якою харчується. Здається, що мрії недосяжні, і все частіше виникає думка, що життя минає не так, як має. Таким був і Дейл Карнегі. Поставивши собі питання, що я отримаю і що втрачу, якщо вчиню так, як мені хочеться, він зрозумів, що звільнення з ненависної роботи все ж таки варте того, щоб спробувати бути щасливим. Саме це рішення допомогло йому розпочати все спочатку. Спираючись на власний досвід, він написав книгу з рекомендаціями, які допомогли величезній кількості людей змінити своє життя на краще. Ці поради досить прості, та запам'ятати їх нескладно. Отже, перша порада – живіть сьогоднішнім днем та насолоджуйтесь життям. Турбуючись про майбутнє, яке не настало, і про минуле, яке не змінити, ми безглуздо витрачаємо енергію на душевні страждання та нервове занепокоєння. Наша проблема в тому, що ми не цінуємо життєвий час. У дитинстві прагнемо якнайшвидше стати дорослими, потім мріємо повернутися у шкільні та студентські роки, а згодом, у вирії життєвих турбот, чекаємо настання пенсії. Коли ж пенсія настає, перед нами розкривається жорстока правда про те, як багато ми прогаяли і що це вже не виправити. Але сенс життя полягає в одержанні насолоди від кожної години, від кожної хвилини. І найкращий спосіб вплинути на завтрашній день – сконцентрувати свої сили та здібності на виконанні справ сьогоднішніх. Вирішуйте майбутні проблеми вже зараз і не жалкуйте про те, що сталося вчора. У будь-якій, навіть важкій ситуації, звертайте увагу на можливості та шукайте сприятливі моменти. Порада номер два. Беріть приклад із пісочного годинника. Кожна піщинка пересипається за одиницю часу. Людині також слід приділяти увагу одному заняттю у певний період, адже багатозадачність викликає розсіяність. Виділяйте на конкретне завдання певну кількість часу та займайтеся тільки ним. Ви побачите, що станете виконувати роботу більш раціонально, не відчуваючи розгубленості та збентеженості. Порада номер три. Уявіть найгірший сценарій. Навіть у найскладнішій ситуації проаналізуйте її та уявіть найгірший результат. Змирившись із цим, ви зрозумієте, що ситуація хоч і неприємна, але могла б бути набагато гіршою. Це допоможе розслабитися та відчути почуття заспокоєння. Мільйони людей руйнують своє життя невдоволенням. Замість спроби змінити щось, вони скаржаться на удари долі. Такі скарги можуть призвести лише до тяжкого стану, що називається меланхолією. Одному хлопцеві сказали, що він невиліковно хворий і життя обчислюється місяцями. Він вирішив, що якщо йому так мало лишилося, то насамкінець треба взяти від життя по максимуму. Він вирушив у навколосвітню подорож морем.
У подорожі він пив віскі і курив сигари, їв екзотичну їжу, грав у ігри та розважався з насолодою, якої не відчував багато років. Коли він досяг Китаю та Індії, то зрозумів, що тривоги, які його переслідували, були раєм порівняно з бідністю та голодом, які він побачив на Сході. Він перестав мучитися своїми безглуздими занепокоєннями і настільки заспокоївся, зміцнив і відпочив душею, що повернувся на батьківщину, додавши дев'яносто фунтів ваги без ознаки хвороби. сімдесят відсотків пацієнтів, які звертаються до лікарів, могли б вилікуватися самі, якби позбулися страхів і навчилися просто жити та насолоджуватися моментом. Недаремно знаменитий французький філософ Монтень після обрання мером міста Бордо звернувся до своїх співгромадян зі словами: «Я згоден взяти ваші справи у свої руки, але не в свою печінку та легені. Керуйтеся таким самим принципом». Порада номер чотири. Спочатку факти, а потім рішення. Люди відчувають занепокоєння, коли намагаються ухвалювати рішення до того, як отримають необхідну інформацію. Нестача інформації викликає паніку. Паніка призводить до неправильних рішень, а неправильні рішення перетворюються на стійкий страх, через який робляться помилки. Виходить замкнене коло. Якщо перед вами стоїть проблема з конкретним терміном вирішення, скористайтесь цим часом для підготовки. Збирайте більше фактів, аналізуйте. Оцінюйте та виписуйте всі факти, навіть ті, що суперечать вашим бажанням. З урахуванням отриманих даних розробіть план і слідуйте йому. Пам'ятайте, надмірне обмірковування проблем без дій може викликати ще більшу розгубленість та занепокоєння. П'ята порада. Проводьте наради, націлені на результат. Введіть правило, згідно з яким для винесення проблеми на обговорення необхідно підготувати відповіді на чотири запитання. У чому полягає проблема? Чим вона викликана? Які можливі рішення цієї проблеми? Яке рішення ви пропонуєте? Після цього у трьох випадках із чотирьох рішення можна ухвалити навіть без винесення на обговорення. Шоста порада. Пам'ятайте, що зайнятість – найдешевші ліки. У розпал війни Уінстон Черчилль працював вісімнадцять годин на добу. Коли його запитали, чи турбувався він через велику відповідальність, покладену на нього, він відповів: «Я надто зайнятий, щоб мати час для занепокоєння». Зайнятість допомагає витісняти занепокоєння, тому що неможливо одночасно думати більш ніж про одну річ. Наприклад, спробуйте подумати про статую свободи і про те, що ви думаєте робити завтра вранці. Зробити це можливо лише по черзі. Те саме відбувається і з нашими емоціями. Ми не можемо відчувати ентузіазм із приводу цікавої справи і одночасно бути в пригніченому настрої. Один вид емоцій витісняє інший. Як говорив Джордж Бернард Шоу, будьте зайняті, завжди залишайтеся зайнятими. Це найдешевші ліки на землі і одні з найкращих.
Сьоме правило. Використовуйте закон великих чисел. Багато людей мають свої, часто нічим не обґрунтовані страхи. Наприклад, Карнегі боявся, що його вб'є блискавка або поховають живцем, що нічого буде їсти, що ніхто не вийде за нього заміж. дев'яносто відсотків його страхів були помилковими. Яка ймовірність того, що події, пов'язані з вашими страхами, взагалі відбудуться? Численні страхові компанії заробляють мільйони саме на людських страхах, пов'язаних із подіями, які так і не настають. Лише одну людину на триста п'ятдесят тисяч вбиває блискавка, а шанс бути похованим у одного на десять мільйонів людей. Оцінюйте шанс настання події, виходячи із ймовірності. Восьма порада. Встановіть обмежувач занепокоєння. На фондовій біржі, щоб не втратити весь капітал, біржовики використовують обмежувач втрат. Наприклад, якщо акції купити по п'ятдесят доларів, встановлюється обмежувач втрат у розмірі сорок п'ять доларів. Якщо акції в ціні зменшаться на п'ять пунктів, то вони будуть продані автоматично. Таким чином, максимальні втрати становитимуть п'ять пунктів. Подібним чином, обмежувач можна ставити на негативне мислення або занепокоєння. Одним із найголовніших секретів справжнього душевного спокою є правильна оцінка цінностей. Виробіть свій власний критерій оцінки цінностей та встановіть обмежувач на занепокоєнні, щоб забути про нього. Дев'ята порада. Не пиляйте тирсу. Залишайте минуле в минулому. Нескінченні пережовування того, що сталося, забирають сили. Хтось пилив дрова у своєму житті? Ймовірно, що більшість із вас дадуть відповідь позитивно. А тирсу пиляли? Звичайно, ні. Адже пиляти тирсу неможливо, вона вже напиляна. Коли ви турбуєтеся про те, що вже сталося і закінчилося, ви пиляєте тирсу. Існує лише один спосіб у цьому світі отримувати користь із минулого. Він полягає у спокійному аналізі минулих помилок для того, щоб ніколи не повторювати їх у майбутньому. Однак після цього слід повністю забути про них. Не створюйте собі труднощів заздалегідь і не жалкуйте через те, що вже не змінити. Десята порада. Правильно оцінюйте те, що відбувається. Наші думки створюють якість життя. Ми думаємо про щастя та почуваємося щасливими. Якщо відвідують сумні думки, ми сумуємо. Якщо в думці закрадається страх, він починає супроводжувати нас всюди. А якщо ми думаємо про хвороби, рано чи пізно захворіємо. Виробляйте звичку думати позитивно, спокійно вживайте заходів щодо вирішення проблем, не виявляючи занепокоєння. Конструктивне мислення допоможе вам знайти вихід із найскладнішої ситуації. Коли людина переходить вулицю з інтенсивним рухом, вона дбає про те, щоб не потрапити під машину. Дбати – це означає усвідомлювати проблему і спокійно вживати заходів для її вирішення. Намагайтеся зберігати доброзичливий настрій та отримуйте задоволення від приємних дрібниць.
Вже згаданий філософ Монтень говорив: людина страждає не стільки від того, що відбувається, скільки від того, як вона оцінює те, що відбувається. Наша оцінка того, що відбувається, цілком залежить від нас. Одинадцята порада. Не тіште своїх ворогів. Ненависть до ворогів дає їм владу. Вони впливають на наш сон, апетит, кров'яний тиск, наше здоров'я та наше щастя. Наші вороги раділи б, якби знали, скільки занепокоєнь, мук та неприємностей вони нам завдають. Любіть себе настільки, щоб не дозволити ворогам керувати власним щастям та здоров'ям. Дванадцята порада. Зменшіть очікування і не чекайте подяки. Не чекайте подяки, якщо робите щось від душі. Не вимагайте від людей, щоб вони відповідали вашим поняттям про добро, честь і порядність. У кожного своя думка з цього приводу. Це вбереже вас від почуття гіркоти та розчарування. Адже для когось ви можете залишитись поганим, навіть подарувавши йому мільйон. Ендрю Карнегі залишив племіннику мільйон доларів. Замість подяки той проклинав дарувальника, повторюючи: «Старий Енді віддав триста шістдесят п'ять мільйонів доларів на благодійність, а мені заповів, який жалюгідний мільйон». Є лише один спосіб заслужити любов – перестати вимагати її та почати дарувати, не сподіваючись на подяку. Тринадцята порада. Усвідомте власне багатство. Більшість людей не розуміють, які скарби мають. Однак, якщо у вас є дві руки, дві ноги, дах над головою, робота, сім'я, що любить, і друзі, які підтримують у скрутну хвилину, ви вже казково багаті. Якщо вам здається несправедливим, що ви тяжко працюєте, але не досягли фінансового процвітання, подумайте, чи згодні ви обміняти те, що у вас є, включаючи здоров'я, стосунки та дітей, на мільйон доларів. Якщо ні, значить ви дуже заможна людина, тому що маєте набагато більше, ніж матеріальне багатство. Для того, щоб бути щасливим, потрібно лише зосередити свою увагу на доброму та не думати про погане. Ставте перед собою дві мети. Перша мета – здійснити те, чого ви прагнете. Друга мета – вміти радіти досягнутому. Також допомагайте тим, хто потребує. Це навчить вас цінувати власне життя та розуміти, наскільки вам пощастило. Чотирнадцята порада. Розцінюйте несправедливу критику як ознаку заздрощів та прихований комплімент. Багато людей відчувають жорстоке почуття задоволення, ображаючи тих, хто освіченіший чи успішніший. Чим значніша людина, тим більше зловтіхи виявляє натовп, коли бачить її промахи або слабкості. Наприклад, Лінкольн під час громадянської війни в С Ш А зазнав лютої критики, але при цьому не відповідав на неї, вважаючи це безумством. І це зрозуміло, адже якщо вас хочуть принизити, то ви чогось досягли. Тому не варто витрачати сили та час на реакцію. Робіть усе, що можливе, до кінця, і якщо він буде благополучним, випади у ваш бік не матимуть значення, а якщо ні, жодні виправдання не змінять ситуацію.
П'ятнадцята порада. Пам'ятайте, що людям не до вас. Люди надто стурбовані думками про те, що про них думають оточуючі. Однак, швидше за все, вони нічого не подумають, тому що стурбовані тією самою думкою. Один кореспондент опублікував зловтішну статтю про роботу Карнегі. Останній сприйняв це як образу і, зателефонувавши видавцеві, вимагав письмового спростування. У результаті виявилося, що половина його знайомих, купивши газету, навіть не дісталися цієї статті, а прочитавши, вважали невинним жартом і забули наступного дня. Якби Карнегі їх не розпитував, вони б і не згадали про цю статтю. Надаючи значення подібним епізодам, ми породжуємо проблеми. Намагайтеся ставитися до наклепу з гумором. Людина, яка доводить, що вона не верблюд, виглядає безглуздо. Шістнадцята порада. Ведіть облік дурних вчинків. Зазвичай люди звинувачують у своїх неприємностях інших. Пам'ять вибіркова. Часто обмірковуючи те, що сталося, нам здається, що інакше вчинити було неможливо. Проте найчастіше наші нещастя трапляються з нашої власної вини, тому конструктивна критика та самоаналіз нас покращує та виводить на новий рівень, допомагаючи адекватно оцінити минуле. Перестаньте звинувачувати долю у власних проблемах. Можливо, потрібно лише подивитися на ситуацію під іншим кутом. Сімнадцята порада. Вчіться розслаблятися. Фізична втома часто є причиною занепокоєння або принаймні сприяє нашій схильності до нього. Втома знижує фізичну опірність організму до застуди та сотень інших захворювань, а також до емоцій страху та занепокоєння. Необхідно вміти розслаблятися, адже будь-яка нервова або емоційна напруга усувається при повному розслабленні. Порада проста – частіше відпочивайте до того, як відчуєте втому. Генрі Форд, навіть переступивши вісімдесятирічний рубіж, вражав квітучим та бадьорим виглядом. Коли його питали, в чому секрет його здоров'я, він відповідав: «Я ніколи не стою, якщо можу сидіти, і ніколи не сиджу, якщо можу лягти». Відпочивайте, не чекаючи втому, і ви додасте годину на день до вашого активного життя. Вісімнадцята порада. Не напружуйтесь там, де не треба. Помилкою є думка, що важка робота вимагає напруги, інакше вона не може бути виконана успішно. Ми хмуримось, коли зосереджуємося, сидимо, згорбившись. Ми змушуємо свої м'язи робити зайві зусилля, що не допомагає нашому мозку в його діяльності. Оцінюйте результативність дня не за втомою, а за тим, наскільки ви не втомилися. Якщо відчуваєте втому, це швидше не від розумової роботи, а від способу її виконання. Швидше за все, цього дня ви працювали неефективно, як у кількісному, так і якісному відношенні.
Дев'ятнадцята порада. Нудьга викликає втому і занепокоєння. Емоційними чинниками втоми працівника розумової праці більшою мірою є нудьга, образа, почуття, що його не цінують, відчуття безглуздості своєї праці, поспіх, тривога, занепокоєння, прокрастинація. Ці емоційні чинники підточують сили кабінетного працівника, сприяють його схильності до застуди, знижують його працездатність і йому доводиться йти додому з головним болем. Насправді, ми втомлюємося від того, що наші негативні емоції викликають нервову напругу організму. Якщо ви займаєтеся розумовою працею, ви рідко втомлюєтеся від кількості виконаної роботи. Втома викликається не так роботою, як емоційним станом, що ви не встигаєте щось зробити, або не знаєте, як це робити, або що вас постійно відволікають і ви не можете відповісти на листи, і так далі. Є кілька простих кроків, які зменшать занепокоєння на робочому місці. Спробуйте їх. Звільніть письмовий стіл від усіх паперів, крім тих, що потрібні для поточного завдання. Плануйте свій день заздалегідь і ранжуйте справи за важливістю, виконуючи їх у цьому порядку. Якщо проблему можна вирішити відразу, зробіть це замість того, щоб записувати в щоденник, навіть якщо вона займає зовсім небагато часу, ви відчуєте полегшення. Організовуйте роботу, делегуйте відповідальність і здійснюйте контроль, щоб не тонути в масі деталей, плутанини та поспіху. Це непростий процес, і часто багато людей не до кінця компетентні. Але як вони зможуть навчитися, якщо ви все виконуватимете самостійно? Також пам'ятайте, що переживання на самоті, прагнення приховувати свої неприємності від інших призводить до величезної нервової напруги. Ми всі відчуваємо потребу поділитися з кимось своїми тривогами. Діліться своїми занепокоєннями. Ми повинні відчувати, що у світі є хтось, хто готовий вислухати та здатний зрозуміти нас. Двадцята порада. Усуньте безсоння. Ви, напевно, помітили, що варто добре виспатися, і проблеми вже не здаються такими серйозними, як напередодні увечері. Отже, щоб позбавитися занепокоєння з приводу безсоння, рекомендується керуватися чотирма правилами. Перше. Якщо ви не можете спати, встаньте та працюйте або читайте доти, доки не відчуєте сонливість. Друге. Пам'ятайте, що ніхто ще не помер від нестачі сну. Занепокоєння через безсоння зазвичай приносить більшу шкоду, ніж саме безсоння. Застосовуйте фізичні вправи. Доведіть себе до такої фізичної втоми, щоб ви були не в змозі не спати. Більше того, регулярні заняття спортом допомагають переключити мозок і відволіктися від занепокоєння. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвоник, щоб не пропустити нові випуски. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання в описі.